Сьогодні 27 липня 2016 року. Я є на тракстопі. На тракстопі rest area. Volvo. Тут flatbed везе армірований американський такий броньовик. Ну, добре захищений. Важкий, має під 35 тонн. Вон там хлопці сідають, там були непробивні такі вікна. Ось така тут штучка. Ну, а мені далі в дорогу. Так, мої колеса. Всі добрі? Добрі. Не спущені. Невелика інспекція. Так, тут колеса. Окей. Тут хтось везе прицеп. Ну, а я сідаю і по конях. Ну все. Штат Юта. 27 липня 2016 року. Розтормозив я, включив передачу і рушив поїзд в далеку дорогу. Сколихнувся вагон. І помчав. Тут краєвид такий на дорогу. Трак йде своїми лініями. Мені сигнали, щоб я взяв ремінь. Я не пристегнувся, зараз причеплюся, пристягнуся і поїду далі. Ну все, цьому кінчаю. Михайло Бабчук, штат Юта, Сполучені Штати Америки, 27 липня.